Перед початком занять кожному відповідно до зросту підбирають спеціальні палиці. Далі інструктаж. З-поміж тих, хто сьогодні прийшов, шістдесятишестирічна Вікторія Альба. Це її друге заняття. Також жінка займається йогою.
Мені дуже подобається бути на повітрі, і мені дуже подобається та ходьба. Та ходьба, вона дуже відновлює серцево-судинну систему. Дуже. Я перехворіла літом ковідом, я задихалася, а завдяки тих палок і завдяки тої ходьби мені все відновилося назад. От. Навіть ми минулого в суботу були заняття, ми йшли на два з половиною кілометрів на рівні з тренером.
А це Зиновія Мирська, їй сімдесят три, і вона займається скандинавською ходьбою професійно.
Чому я почала займатися? Мій чоловік пропрацював в Львівській політехніці п'ятдесят років. Він був академік, професор, доктор наук філософських. І коли його не стало чотири роки тому, депресія була. І дочка мені каже: мамо, візьми палки і ходи. Ви знаєте, я зараз оці чотири роки живу повноцінним життям. Чому я проходжу двадцять-тридцять кілометрів щоденно? Тому що коли я не займаюся, я відчуваю втому в організмі, ослабленість.
Проводить тренування викладачка Львівської політехніки та спортсменка Оксана Заліско.
Це як оздоровчий напрямок буде, так, люди приходять з різними вадами, також спортсмени, які мали колись травми з інших видів спорту, в тому числі і я, яка займалась не одним видом спорту, і вже, скажімо, коліна, спина трошки травматичні, розумієте, є проблеми. І тому я так плавно ще хоч виступаю на лижах, веслування, скажімо, і бігаю, але плавно перейшла на цей вид, щоб далі бути в спортивній формі і займатися. Також приходять, скажімо, в мене є слабозрячі і незрячі.
Для занять скандинавською ходьбою обмежень немає. Навчають цьому у Стрийському парку безкоштовно.
Ми інвентар даємо безкоштовний на заняття, на трену-, на, на тренування, перші заняття, які є. А далі вже, звісно, що треба, щоб людина купила собі палки. Це рухова активність в парк, який навіть під час локдауну, це не заборонено, в парк ти ходиш, дихаєш, рухаєшся.
Збираються охочі поблизу корпусу кафедри фізичної культури Львівської політехніки щочетверга о шістнадцятій нуль нуль. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.